Радію дрібницям. На світанку здаля уже чується тихої осені джаз. Шкутильгає на вихід русявий усміхнений липень. Перезрілі, розпечені спогади знов забинтовує час. Перев'язує дні переламані стрічкою, піснею, криком. Підпайомкає літо в полях, і вже пахнуть хлібами жнива. Швидкоруч наливається рікон медами, що гуснуть і п'яні. Я радію дрібницям, що сонце на небі, і просто жива. І так жаль, всі віночки колючі, тернові, криваво багряні.